Спочатку беремо одну-дві ріпчастих цибульки і дрібненько їх нарізаємо. Далі беремо моркву, величеньку моркву і натираємо її на крупній терці. Смажуємо все на пательні з олією. Кружку рису, у мене 250 грамів, вмиваємо водою, а далі заливаємо кипятком і чекаємо, поки рис повністю набухне, вбере всю воду. Можна довести до кипіння і тоді виключити вогонь. Тепер беремо листя зелене, можна брати молоде листя винограду, буряка. У мене листя називається човник, але я не знаю, як воно називається по-літературному. Аби легше було закручувати голубці, треба, аби листя зів'яло. Можна його лишити на сонці, але це займе довго часу, тому просто на декілька секунд кладемо в кипяток, але довго не тримайте, буквально декілька секунд. Зелену цибульку, петрушку або кріп можна нарізати. Мішаємо рис з морквою, зеленню, додаємо чорний мелений перець, сіль і додаємо томатну пасту. Але саме томатну пасту, не соус, бо з соусом буде не дуже смачно. Всі інгредієнти є під відео. Беремо кастрюлю, на низ ставимо зелень, зверху кладемо кришку і зверху вже закручені голубці. Робіть так, як я роблю. З першого разу може не вийти, але з п'ятого, шостого нормально вийде. Листя дуже ніжне, зелене, тому треба все легенько і акуратно. Вже робіть, коли начинка і листя остине. Зверху накриваємо листям, яке лишилося, кладемо на плиту, на вогонь, заливаємо гарячою водою, можна чуть-чуть підсолити, але не заливаємо повністю, щоб накривала, а десь так до половинки. Варимо десь півгодини, 40 хвилин, коли закипить, то робимо мінімальний вогонь. Щоб вони не розпадалися, беріть руками їх, коли остинуть. І от я більше люблю їсти холодні з сметаною. Ну, гарячі теж дуже смачно. Спробуйте цей рецепт, я думаю, вам сподобається. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.